Вітаю вас! З вами психологиня Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо з вами про наше життя, про те, що відбувається з нами часто, але ми в більшості своїй не усвідомлюємо про можливості нашого вибору, не усвідомлюємо важливість нашого рішення і нашої ініціативи, те, що ми можемо з вами робити. І ідея сьогоднішньої бесіди з вами про те, щоб ми приймали рішення не бути там, де нам погано. Про що це мається на увазі? Це про те, що якщо ви знаходитеся в якій зараз якась бесіда відбувається між ви і ще якісь люди є, і ви відчуваєте, що вам тут дискомфортно, говорить про те, що вам неприємно, або це зовсім не відображає вашого світогляду, ви відчуваєте, що ваше тіло напружується, зжимається, і вам це не на користь, і ви все одно продовжуєте бути в цьому колі, продовжуєте бути в цій бесіді, продовжуєте бути там, де вам погано. То якщо ви можете змінити це, тобто це не є ваш обов'язок і воно не впливає на щось у вашому житті тривале в подальшому, то не бути там, де вам погано. Тобто так, завершити свою присутність тут, вийти зараз з цієї бесіди, звісно, з повагою до інших і разом з тим не перебувати далі тут, не бути там, де вам погано. Так само не бути там, де вам погано стосовно вашої професії. Можливо, коли ви обирали вашу професію ще в юнацькому віці, то це не було те, що ви зараз усвідомлюєте, що воно приносить вам задоволення. І були певні підстави, чому тоді був ваш вибір саме таким, який він був. Але ви є сьогодні. А ви вже не той юнак, не та молода дівчина, яка обирала тоді професію. І життя змінилося, і воно ще змінюватиметься, багато-багато-багато різних поворотів буде в вашому житті. Тож, якщо ви відчуваєте, що та професія не є вашою, що ви в цій професії витрачаєте себе, ви втрачаєте себе, ви багато зусиль на нею витрачаєте, і вона забирає у вас ресурси, не надихає вас та діяльність, то, можливо, прийшов час прийняти рішення змінити професію. І тут вікових обмежень зараз в сучасному світі немає. Якщо раніше говорили про те, що обираєш професію одну на все життя, і це обирається в юнацькому віці, а далі як так змінити професію, то це про стереотипи, які зараз не несуть щастя, успіху людині. Якщо ви відчуваєте, що це вже не ваше, а вам хочеться інше, і ви вже побачили, що хочеться вам іншого, то ніколи не пізно отримати відповідну освіту з тої нової професії, в якій ви б хотіли реалізовуватися. І ви побачите, що це навчання буде вас надихати. Ті ваші перші кроки практичні в професії будуть вам дуже корисні, і вам буде від цього приємно. З одного боку, воно буде забирати ваші сили, звісно, бо будь-яка діяльність їх забирає. Разом з тим, ви одночасно будете відчувати наповнення, і ви будете відчувати, що ви живете, якщо ви займаєтеся тим, чим ви хочете займатися.
Те саме є стосовно робочого місця, де ви знаходитеся зараз. Якщо ви відчуваєте, що вам тут погано на цій роботі, є певні причини, чому вам там погано, і ви вирішуєте або бути тут, або змінювати ваше місце роботи. Звісно, ми говоримо зараз про ті моменти в розрізі нашої сьогоднішньої бесіди, саме про те, де ми можемо змінити щось. Тобто там, де зміна ця не вплине на задоволення базових потреб моїх, негативно не вплине на задоволення моїх базових потреб і тих людей, які від мене залежать, принаймні на зараз. Тож ми з вами можемо не приймати рішень зміни тільки тому, що є певні стереотипи, що вже ні, я вже обрала, все, маю доживати життя, яким воно є. Ні, не маєте доживати життя, яким воно є. А ви повинні жити життя, а не існувати. Тому по можливості усюди, де ми можемо щось змінити, то не бути там, де нам погано. І так це починається принаймні з розмов, які є. Якщо ви відчуваєте, що з якоюсь людиною ваші розмови є тими, які для вас неприємні, людина вам тільки скаржиться на своє життя, а вам вже важко це витримувати, і воно вас виснажує, то ви обираєте, чи розмовляти з цією людиною далі в такому ж самому напрямку, чи не розмовляти з цією людиною про це. Ви можете обрати інші теми для розмови. І розповідають про те, що одна жінка вже в такому похилому віці своєму синові телефонувала щодня і скаржилася йому на буденне життя, і було досить багато причин для того, щоб бути невдоволеною. І для кожного з нас є досить багато причин, щоб бути невдоволеними. І син вирішив, що це не зовсім добрі розмови для нього. І тоді він говорить мамі, починає вже наступний дзвінок, починає розмову з того, що «Мама, скажи, будь ласка, а що сьогодні було доброго в твоєму житті? А за що ти сьогодні можеш бути вдячна?» І потім вже мама, коли розуміє, що на наступний день вона знову розмовлятиме зі своїм сином, вона повинна шукати, що він її запитає, що ж сьогодні було доброго і за що вона може бути вдячна. Тож це приклад до того, що ми можемо змінювати формат бесід і не бути там, де нам погано, погано саме в форматі бесід. Ми не зобов'язані бути там, де нам погано, серед тих людей, які зараз щось роблять те, що нам погано. Ми не зобов'язані бути, як кажуть, таким, знаєте, ментальним смітником або емоційним смітником. Якщо людина знайшла так, що їй добре з нами скидати своє напруження, а нам від цього погано. Якщо нам від цього погано, то ми вирішуємо, як нам з цим бути. Тож подивитися, що ми можемо змінити в своєму житті, щоб стереотипи нами не керували, щоб наші невстановлені особистісні кордони теж не керували цим, тому що нам інколи здається, що як це сказати ні? Як це сказати людині, що я більше не хочу так спілкуватися, я хочу по-іншому? Як це сказати, що я не буду спілкуватися з тобою щодня, а буду спілкуватися з тобою двічі на тиждень?
Це про те, як ми себе відчуваємо. І так, крім нас самих, ніхто не обирає, з ким нам спілкуватися і яку кількість ми будемо спілкуватися. Ніхто не обирає за нас нашу професію, ніхто не обирає за нас те робоче місце, де ми з вами працюємо. Тож не обирати місця, справи, людей, де нам погано, якщо ми можемо це змінити. І подивитися на це, якби зрозуміти, чи може змінити, чи не може змінити. Це про те, що якщо мені здається, що я не можу змінити, то чому? Якщо це тому, що так не прийнято, то це значить, я точно можу це змінити. Якщо це про те, що я зараз знаходжуся в країні, в якій немає можливості зараз вивчаю мову, і тому я не можу зараз обрати роботу, яку я хочу. Мій рівень знання мови не дозволяє мені це зробити. Я ще буду вивчати мову ще певний час довгий. Тоді, звісно, що ми обираємо не бути там, де нам погано, в тих моментах, де ми можемо це зробити. Але щоб ми чітко знали, що якщо причина – це про думки, про переконання, про те, що подумають інші люди, то це точно привід до того, що ми з вами це змінило в нашому житті. І так, це про те, що ми десь скажемо ні. Десь комусь ми скажемо, що так, я не можу стільки разів проводити з тобою час. Це буде для мене менше. Десь ми скажемо, що так, сьогодні ввечері я не готую свіжу вечерю на всіх, а мені зараз потрібно відпочити, наприклад, тому що я втомилася за цілий робочий день. І це про те, що ми турбуємося про себе і що ми ставимо особистісні кордони певні. І так само це є дуже вкрай важливим стосовно наших дітей. Ми нашим дітям також передаємо цей момент, щоб не бути там, де погано. І дуже добре це робити з їхнього маленького віку, з дошкільного віку, з молодшого шкільного віку, коли ми дитині говоримо, що не будь там, де тобі погано. Тобто, якщо компанія стоїть, і вони починають якісь говорити неповажні слова, образливі слова, обзивають, наприклад, тебе, почали один раз неповагу до тебе проявили, не будь зараз в тій компанії. Не знаходься там більше. І ми про це говоримо з дитиною не тоді, коли вона вже стала підлітком, ми говоримо про це раніше. Звісно, якщо ви не говорили про це раніше, то ніколи не пізно, і важливо говорити це сьогодні, починати ці розмови вести. Про те, що ми дитині даємо цінність, що ти обираєш бути там, де ти є. І бути з ними тільки аби бути, а вже що до мене відноситься там погано, це вже таке собі, то це теж не варіант. Вчити дитину, що будь там, де тебе поважають, будь там, де тобі добре. Звісно, що поважати будуть тоді, коли сам себе поважаєш. І так само ми дітям це зможемо передати тоді, коли ми самі в собі вже не підтримуємо ті місця, не підтримуємо те спілкування, в якому нам погано, займаємося тою справою, яка нам подобається, яка нас надихає, якою при якій ми маємо задоволення. Або якщо це не та справа, але щось інше, нам може там бути не досить добре, але ми знаємо, чому ми там знаходимося. Ми знаємо, заради чого ми там знаходимося. Є певні причини, чому ми там. І ці причини – це не про думку інших людей і не про стереотипи. Це, можливо, про рівень заробітної плати на цей момент, що я не можу зараз знайти іншу роботу з таким же рівнем заробітної плати. Це може бути про зручний графік, це може бути про те, що ця робота знаходиться біля вашого будинку, а у вас, можливо, є чи люди похилого віку, чи діти, які, тобто вам треба бути більше часу проводити вдома, або швидше повертатися додому. Тобто ви знаєте, що, можливо, вам в цій спільноті не дуже добре, але ви знаєте, чому ви на цьому місці. І це не про те, що подумають інші люди, і не про те, що я вже зробив вибір колись і тому не буду цього робити. Це не про те, що має бути безперервний стаж. Раніше це дуже цінувалося. Наразі зараз цінується не стільки безперервний стаж, як кількість сплати єдиного соціального внеску. Тож, якщо ви працюєте офіційно, то на будь-якій роботі за вас буде сплачуватися цей соціальний внесок, тож це впливатиме і подалі на ваше пенсійне забезпечення. Тому тут питання йде в тому, що я в своєму житті намагаюся обирати не бути там, де мені погано. Я про це говорю з своєю дитиною, показую їй, що ті друзі, з якими вона спілкується, і чи їй добре в тому спілкуванні, чи їй добре в тому часі проводження, чи по-іншому. Не бути там, де тобі погано. Так само ми говоримо з дитиною і про її види діяльності, чим вона займається. Обирати те, де тобі добре. Не будь в тому місці, де тобі погано, не будь серед тих людей, де тобі погано. І коли ми говоримо з вами про навчання наших дітей, то ми маємо в довірливих відносинах з ними спілкуватися про те, чи тобі добре в школі, чи є щось, що тобі в школі погано. Якщо в школі погано, то це наша відповідальність дорослих допомогти вирішити цю ситуацію. Неповнолітні діти не можуть вирішити це самі. І поки їм буде в школі погано, і цей принцип не спрацює, що не бути там, де мені погано. А по-друге, що вони навчатися не зможуть. Вони не зможуть навчатися в сенсі проявити свої якості саме в навчальній діяльності, тому що вони будуть знаходитися в стані стресу. В стані стресу ми з вами навчатися не маємо здатності доброї, які в нас здібності не були до цього. Тож, якщо ми говоримо, що дитині не бути там, де їй погано, то вона не може усе це сама вирішити. Тут ми маємо їй допомогти. Якщо тобі погано, значить, що тобі погано? Чи тобі клас поганий, чи тобі з вчителем погано, чи тобі холодно, жарко, чи тобі незручно, чи ти не бачиш там, можливо, з тої задньої парти, тобі погано видно те, що на дошці написано.
Подивитися, що дитині погано, як допомогти їй, щоб їй не було погано. От щоб вона відчувала, що коли їй погано, вона може до вас звернутися, і ви допоможете змінити цю ситуацію. А ви не дозволите їй бути там, де їй погано. І тоді це спрацює. Тоді в житті надалі, в своєму дорослому житті, вона не буде обирати там, де їй погано. Вона навчиться тому, що якщо мені десь погано, я це маю вирішувати. Не продовжувати бути тут, а вирішувати це питання, щоб мені не було погано. І, звісно, буде обирати ті інші і види діяльності, спілкування, де їй буде добре. І коли нам добре, і коли нашим дітям добре, тоді ми відчуваємо себе набагато краще. Нам легше керувати своїми емоціями, те, чим ми займаємося, де ми знаходимося, воно нас надихає. І ми не відчуваємо, що ми тільки віддаємо тут, ми відчуваємо певний обмін. І так ми відчуваємо життя, що ми його живемо, навіть те, яке є дуже тривожне, бентежне і нестабільне. І дякуємо Богу за те, що в нас є можливості обирати бути там, де нам не погано, не обирати там, де нам погано, і допомагати в цьому нашим дітям. Дякую вам за увагу. З вами була психологиня Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн.